Ви керуєте, керуєте.
Сесія обласної ради так і не розпочалася.
Якщо ви не керуєте, якщо ви не дбаєте про народ, а ми це бачимо, ви складаєте свої повноваження.
По-перше, немає кворуму, по-друге, немає нікого з керівництва обласної ради. Тож зараз розглядається варіант про те, щоб все ж таки провести засідання у форматі засідання депутатської групи, тобто так званої Народної ради, яку створили ще минулого тижня.
І всі, хто входить до вашої злочинної партії, яка називається Партія регіонів, має з'явитися тут. Якщо ні, народ прийме своє рішення.
Але народ уже не сприймає таких намагань обласних обранців.
Але це рішення буде не на вашу користь. Це рішення буде радикальне.
Також в залі присутні одразу три народні депутати від Рівненщини – це Олег Осуховський, Валентин Кирилюк і Микола Кучерук.
Це робить Надія Степаненко.
Ось, наразі сесія працює в режимі такого собі відкритого мікрофону, тобто виступи депутатів і керівництва Народної ради перемішуються з виступами активістів.
Прошу.
Те, що відбувається прямо зараз всі секунди в приміщенні обласної ради, ви також можете переглянути на сайті першого місцевого три дабл ю рівне один крапка ті ві, адже ми ведемо пряму трансляцію просто з сесійної зали.
Я хочу звернутися до Народної Ради. Якщо ви, Народна Рада, прийняли на себе рішення і зобов'язання, якщо ви берете владу в свої руки обласної ради, які не прийшли сюди, звільніть від виконання своїх обов'язків.
Наразі Роман Коваль, громадський активіст, запропонував шукати депутатів по лікарнях, по домах тих, що не пройшли.
Да, зараз скажуть, що це незаконно, що обласний прокурор це оскаржить.
В той же, в той же час від президії Народної ради надійшла пропозиція про те, щоб провести сесію в форматі в режимі зборів депутатської групи «Народна рада».
Ні! Якщо народ звільняє їх, якщо вони не хочуть виконувати своїх обов'язків, вони нам не потрібні.
А також громадські активісти певні з натовпу закликають депутатів знайти механізм і відібрати мандати у депутатів, які не прийшли на сесію, або і взагалі визнати обласну раду нелегітимною.
Треба брати владу в свої руки. Якщо народ не візьме владу в свої руки, нас знищать, нас пересадять, нас повбивають. І те ж буде з нашими сім'ями.